Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російське командування зганяє у Сватове все, що може їхати, стріляти та заряджати, пише блогер Олександр Коваленко, злий одесит. Далі мовою оригіналу. Зараз у цій локації так чи інакше сконцентрована дуже пекуча суміш із представників Західного військового округу Росії, Центрального військового округу, представників першого і другого армійських корпусів з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей, представників ПВК Вагнера, а також такий собі ексклюзив, як добровольчі батальйони Барс. Звичайно, це все дислокується не в самому містечку, а масками розмащено у, скажімо так, Сватівській та біля Сватівській локації. Але навіть з таким врахуванням угрупування і дуже навіть загрозливе і є реальною силою з далекосяжним потенціалом. Або, я завжди говорю про російські окупаційні війська, кількість це не означає якість. І ще я дуже часто Луганський плацдарм порівнюю з Харківським, адже вони і справді як однояйцеві близнюки, подібна логістична артерія, яка опиняється під вогневим контролем ЗСУ, робить угрупування російських окупаційних військ безпорадним. Концентрація потужної ударної групи в Ізюмі для наступу на Слов'янськ, а зараз в районі Сватового. І який був ефект від цієї концентрації? Наступ російські окупаційні війська розвинути на Слов'янськ не змогли, реалізувати потенціал аналогічно. Довелося лише тікати. Сватове здивує іншим результатом. Але головне те, що на відміну від харківського сюру, на Луганському плацдармі у росіян все набагато гірше. У них відсутня ефективна система управління передовими підрозділами. Хочу подивитися на оперативність та узгодженість підрозділів 6-ї та 20-ї ЗВА в симбіозі з 2-ю ЗВА. Підірвано систему забезпечення, відсутня можливість використовувати в цілодобовому режимі навіть за вузьким напрямком тактики вогневого валу навіть в обороні, тобто 30-40 тисяч пострілів на добу. Задіяні ресурси не є підрозділами повністю укомплектованими, зшиті з клаптиків. Деякі давно вже потребують виведення для відновлення боєздатності. Отже, без єдиного ефективного управління військами, стабільного постачання, нових повністю укомплектованих підрозділів, різношерстна маса накопичується в районі Сватового для того, щоб найближчим часом скористатися трасою Н-26 і з перемінною успішністю передислокуватися для перегрупування в район Старобільська. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.